Вітаємо! Сьогодні занурюємось у джерела, е, конкретніше в уривки з автобіографії Климента Редька «Зіниці сонця». Це тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік написання, але події...
Події нас переносять у Київ тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцятого, от саме серце громадянської війни, революційних змін.
Так, і ми подивимось, як молодий художник, власне, Редько, переживав ці часи, як мистецтво, і війна, і пропаганда, і, ну, звичайне виживання перепліталися.
Спробуємо зрозуміти, от що це було творити серед такого, знаєте, хаосу, але й, мабуть, величезної надії.
Гаразд, давайте почнемо. Отже, тисяча дев'ятнадцятий Київ під більшовиками. Редько пише, художників і студентів Академії мистецтв теж їх масово залучають до агітації.
Угу. Підготовка до свята Червоної армії.
Саме так. І він називає імена Чекригін, Рабінович, Нікрітін, Шифрін, Богомазов, Екстер, Бойчук, багато хто там був. Атмосфера, пише, така, гарячкова, революція п'янить.
І що цікаво, їм же дають матеріали – фарби, полотна.
Так. І вони працюють, плакати, оформлення вулиць.
І отут, мені здається, ключовий момент одразу. Мистецтво стає інструментом. Інструментом нової влади, причому в таких масштабах, яких Київ, ну, певно, ніколи не бачив.
Державні замовлення, так?
Редько ж описує Хрещатик, авангард, кубізм, якісь абстрактні форми. Екстер, Меллер цим керують. Тобто мистецтво виходить просто на вулиці, стає частиною політики.
Але ж поряд з цим творчим таким запалом зовсім інша реальність. Моторошна. І отут стає справді цікаво. Як він це показує? Описує поїздку в Дарницю з подругою.
Так, цей епізод дуже показовий.
Наче на прогулянку, так?
До лісу.
Ага. А не тикаються на трупи. Просто на вулиці. Голі, білі, сині та червоні, так і пише.
І реакція місцевих.
Байдужість. Вона вражає. Потім вони в лісі, чують стрілянину. Тобто насильство – це просто тло.
І цей контраст, він же всюди. От святкове місто, а тут же згадки про вбивство Ейхгорну нещодавно, пам'ятник Столипіну повалили, розстріли Ч К постійно.
Списки розстріляних просто на вулицях висять.
Так. Або сцена страти Богуславського голови Ч К, коли вже білі прийшли. Його ж там прилюдно зарубали шаблями. Це, ну, це важко уявити.
Тобто життя і смерть, творчість і руйнація, вони якось існують паралельно, в одному просторі.
І як от художники, як вони це сприймали? Малювати авангардні декорації для свят і проходити повз тіла. Це, мабуть, вимагало якоїсь, ну, внутрішньої адаптації.
Чи дисоціації, можливо.
Навіть побут стає екстремальним. Епідемія тифу, воші. Редько згадує, як боролися, малювали санітарні плакати.
І знову мистецтво, конкурс на плакат проти тифу.
Так, Редько малює буквально воша і смерть з косою. А його друг Нікрітін більш алегорично, вершник революції, що долає хворобу.
Але знаєте, що важливо? Навіть у цьому всьому особисте життя триває. Дружба, мистецькі суперечки. От він багато пише про Нікрітіна, про їхні розмови.
Про мистецтво, про впливи.
Так, про французьку школу, про захоплення Бойчуком, про стосунки з Надією Хазіною, майбутньою дружиною Мандельштама. Тобто життя, воно, знаєте, пробивається крізь усе це.
А потім весна тисяча дев'ятсот двадцятого. Знову зміна влади, наступ поляків, більшовики раптом йдуть з Києва.
Евакуюються.
І Редько з Нікрітіним, ще з Марголіним, вирішують тікати до Москви.
В Москву, бо це новий центр, так би мовити, мистецького життя.
Їхня втеча – це теж ціла історія. Пароплав «Інтернаціонал» Дніпром.
Голод, невідомість. Але Редько й тут знаходить місце для краси, пише про Дніпро, прощальний парадний огляд його високих берегів.
Через Кременчук, Полтаву до Харкова, а Харків тоді столиця радянської України.
І от в Харкові несподіванка, випадкова зустріч.
Так приводять їх до Луначарського, наркома освіти, і Штеренберга, що мистецтвом опікувався.
І ця зустріч, вона доленосна. Вони отримують офіційне відрядження – командировку до Москви.
Фактично квиток у майбутнє.
Абсолютно. Рятівний квиток у тому хаосі. Іронія в тому, що його дають представники тієї ж влади, від якої вони, по суті, тікали з Києва.
Отже, якщо підсумувати, що нам говорять ці уривки Редька? Ну, передусім про якусь неймовірну стійкість і мистецтва, і людського духу творити в таких умовах.
Так, однозначно. Джерела показують дуже тісний зв'язок. Мистецтво, політика, повсякденне виживання – все переплелося. Художники ж не просто свідки.
Вони учасники?
Активні учасники, чи то агітацію роблять, чи просто намагаються знайти свій шлях, вижити.
На них. На їхнє подальше мистецтво.
Чи можливо взагалі зберегти якусь індивідуальність митця, коли твоя робота стає частиною державної машини, або просто інструментом, щоб вижити? Питання залишається відкритим.